Всім привіт! <clears throat> Сьогодні в мене тут такі невеличкі дві розпаковочки, точніше, розпаковочка одна, просто два замовлення. Одне замовлення в мене з компанії Оріфлейм, це я по акції активності забрала продукти. Тобто за минулий каталог, якщо ви робите замовлення на 35 балів і більше, ви можете замовити деякі продукти за спеціальною ціною. І друге в мене замовлення — це з сайту Єва. Зараз я вам все детально покажу. Квитанція в мене тут. І почнемо. Що ж я замовила з компанії Оріфлейм? Це ось такий кондиціонер для волосся серії Botanicals. Я так розумію, що цієї серії вже не буде у каталогах. Тому розпродають, так би мовити, залишки. Ну, кондиціонер непоганий, мені сподобався. Якщо десь щось іще я побачу таке саме, ну, кондиціонер або шампунчик я візьму. Ще я взяла ось таку розчісочку. Дуже таку класну. Класний такий колір, такий віддзеркалення. І ось такі тут зубчики. Зубчики м'якенькі, дуже класно прочісують, розплутують волоссячко. Я вже там трішки пробувала, розчесувалась, тому дуже класний розчісочка. Ще взяла ось таких два кулькових дезодоранти Eclat Femme Weekend. Це так на подаруночки. У мене є кому подарувати. Бо зараз оновилися ці дезодорантики, і саме цього аромату я ще не бачу. Не знаю, добавлять вони, не добавлять, але, ну, цей аромат більше подобається. Тому я взяла його. І взяла ще ось таку туш у запасики. Напевно, <laughs> треба знімати скоро відео про мої запасики, тому що їх там, ну, дуже багато. Кому, до речі, цікаво про запасики, можу зняти відео. І тепер переходимо до замовлення з сайту Єва. Це у нас бренд Patricia Ledo. І там була акція 2 дорівнює 4. Тобто два продукти ви купуєте за повною ціною, два продукти за 10 копійочок. Із постійного я взяла ось цей консилер. У мене вже такий був. Він там є зараз, але він такий вже в залишках. А коли залишки, він вже не так працює. Непоганий консилер. Чому не взяла я консилер з компанії Оріфлейм, наприклад, чому я не користуюсь? Мені задали таке питання, там подружка каже: а ти ж з компанією Оріфлейм співпрацюєш, чому ти там не взяла собі консилер? А я їй відповіла, ну, так вийшло, що <clears throat> Ті два консилери, які більш бюджетні і, ну, їх можна замовити, вони мені не підійшли. А той, який подорожчий, там ще є з серії Giordani Gold, ну, він антивіковий вважається, я вже вирішила його не брати. Тому я взяла ось цей консилер, з яким я знайома. Тоді ще взяла ось такий спонжик. Ну, до речі, зараз я його дістану, та вже викину цю упаковку, вона мені не потрібна. Ну, до речі, упаковка мені подобається від спонжика, така класна. Спонжик ось такий скошеним таким, і він дуже м'якенький, дуже. Я думаю, що якщо його намочити, він буде дуже класний, такий чорненький, брендований. Класний такий спонжик, дуже м'якенький. Наступне, це такий гель для брів. Я вже зняла з нього захисну плівочку, не лякайтесь, вже трішки його пробувала. Ну, не сказати, що він прям зовсім класний. Дуже велика, як бачите, щіточка, прям як для туші. І оцей стопор, він забирає дуже багато продукту назад. Не знаю, треба чи стопор зняти, чи що. Ну, в общем, будемо щось думати. Фіксував він наче непогано. І ось така олійка, я теж вже її відкривала, пробувала, зараз покажу вам сводчик. Ось такий у неї класний аплікатор. Мені дуже подобається колір кришечки. І аплікатор, дивіться, такий вигнутий, величенький. І ось такий колір сама олійка має. До речі, вона така дуже пахне. Пахне якимись карамельками. І такий знайомий аромат, знаєте, наче десь я його вже відчувала. Якихось або теж косметичних продуктах, або десь чи в їжі, чи в, може, лимонад, чи якісь цукерки. Ну, дуже смачний аромат, дуже. Подобається колір такий приємний. Я хочу її використовувати більше так вдома, тому що в мене немає такої олійки, саме, так би мовити, домашньої. У мене є з компанії Оріфлейм, до речі, три олійки. Ну, там їх три, всі три відтіночки. Але суть в тому, що вони тінтують. Тінтують, і вони такі трішки як розлазяться. Але що хочу сказати. Ось ця гарна олійка, і тут я не пам'ятаю вже скільки мілілітрів, а відтіночок 0,2. Класна, класна олійка, упаковка, все дуже класне. Насчет геля для брів я ще подивлюся, спонжик, ну, я нічого не можу сказати. Ну, а з компанії Оріфлейм продукти всі класні. Всі класні, і ось ці туші теж дуже класні. І на цьому я закінчую своє відео. Хочу сказати, що каталог номер 2 вже почав діяти, тому якщо хтось хоче приєднатися до компанії Оріфлейм або зробити замовлення, то пишіть, якщо хочете, пишіть мені в коментарі, якось з вами зв'яжемося.
І <clears throat> ще хотіла сказати, що про самі класні пропозиції каталогу номер 2 я теж зніму скоро відео. Просто не виходило в мене зняти то світло, то дитина маленька, то ще якісь проблеми. Але я знаю, що це дуже цікаво дивитися такі відео. Я сама дуже часто такі відео дивлюся, де люди діляться своїми враженнями про топові продукти, тому скоро зніму відео та викладу. А поки що всім дякую за перегляд, мирного неба і бувайте!